Взимку допомога людям, які опинилися без даху над головою, стає не просто важливою, а життєво необхідною. Мер Кам'янського Андрій Білоусов відвідав відділ комплексного обслуговування та реінтеграції бездомних осіб, щоб перевірити його роботу та переконатися, що допомога надається вчасно і в повному обсязі. Він поспілкувався із персоналом закладу і з людьми, що отримують в них соціальні послуги.
Більше вже дванадцяти років наш відділ працює з бездомними особами та особами, звільненими з місць позбавлення волі. Наше завдання – допомагати їм, підтримувати. Годуємо, обігріваємо, консультуємо, одягаємо.
Станом на сьогодні на обліку перебуває близько двохсот п'ятдесяти осіб. Кожен із відвідувачів цього закладу має свою складну життєву історію. Але завдання працівників – допомогти їм подолати труднощі та досягти нормального життя.
Попал в места лишения свободы. Пока отбывал срок, ну, родичи продали квартиру. То есть освободился, ну, некуда идти. Вот мне подсказали, что есть такой дом. Вот звернувся сюди, не отказали ничего, сразу же, короче, приняли все. Я вам скажу, отлично, ни в чем не... Телевизор есть, кухня есть, ну, еду дают.
Попри складні часи, робота з підтримки соціально незахищених верств населення в Кам'янському залишається безперервною. Долучаються і благодійні та громадські організації. Допомогу людям, що опинилися у складних життєвих умовах, надає і громадська організація «Бджола».
Сьогодні волонтери громадської організації «Бджола» привезли смаколики, привезли теплий зимовий одяг, аби трошечки їх підтримати, підняти їм настрій, поспілкувалися, побачили, як вони живуть, і дійсно розуміємо, що такі відділи, вони в нашому місті важливі, тому що дійсно кожен з нас розуміє, що такі часи дійсно кожному потрібна підтримка і моральна, і фізична.